Розглянемо дегустаційний набір від компанії «Хвилясті». Що представляє собою пропозиція? Кожен ящик, він, до речі, невеличкий, містить дванадцять різних смаків, розташованих в два яруси. В одній порції сім-дванадцять сухариків грінок, вага яких сімдесят п'ять грамів, в залежності від розміру хліба. Тобто от в цій невеличкій упаковці, яка у нас присиплена сіном, тому що я робив огляд сирів, має бути приблизно один кілограм. Хоча упаковка вказана один кілограм двісті грамів. Виробництво знаходиться по вулиці Свято-Троїцька, чотирнадцять, ес ем те, Нові Санжари в Полтавській області. Так вказано на сайті. Але якщо шукати по Google мапам, то локації не знаходить, і це можливо, тому що мапа змінилась, або вулиця змінилась, тобто просто не знаходить старої назви. А нову вони не додали на сайт. Я написав їм в робочий час, через декілька годин, годин отримав відповідь. Мені надіслали реквізити для розрахунку, я заплатив, вони відправили Укрпочтою, тільки Укрпочта, можливо, тому що є деякі затримки з новою почтою в ес ем те. Укрпочтою, звичайно, це залежить від самої пошти, але воно надійшло, ну, з такою невеличкою затримкою. дванадцять смаків: часник, васабі, класичний з сіллю, смажений стейк, бекон, сир, сметана з зеленню, хрін, копчений лосось, паприка, креветка у вершковому соусі, гриби у вершковому соусі. Грінки житні. Коротше, вся ця коробка буде коштувати двісті сорок гривень, не враховуючи доставку, тобто приблизно, якщо ми будемо говорити про ціну за одну упаковочку, то це приблизно двадцять гривень за одну. Я, до речі, помітив, що у них є декілька акаунтів, є людина, яка продає, чоловік продає оці хвилясті, ще у них там є в лінійці. Є людина, є окремо компанія, яка продає хвилясті, яка там якось називається хвилясті. І є ще один аккаунт, тобто цих аккаунтів декілька, всі вони продають одне і те ж. Але ж знову таки, я не бачив виробництва. Все це має брендований такий вигляд. У мене сьогодні задача така, що я хочу знайти якісь цікаві смаки, але я також відмічу самі хімозні, якщо вони тут є, тому що хімозні смаки, вони зустрічаються там раз на два. Так, почнемо. У нас є васабі. Це буде швидкий огляд. Є спеціально, де можна відірвати. Воно нам пропонує зробити так. Якщо ми... Дякую. Так, васабі. Не буду багато брати. Присмак васабі є. В сухарі хрусткі. Не гострий васабі, хімія так собі. Тобто, ну, не зовсім хімозна, можна їсти. Так, це у нас смак хрону. Знову відкривається як попало.
Пам'ятаєте, колись був смак три корочки? Це ще задовго до війни. дві тисячі сьомий рік, дві тисячі дев'ятий. Смак хрону чимось нагадує. Ну, він такий. Не сказав би, що там є хрон, ну, з ароматом і смаком паприки. Я це все відкрию, а коли, що його їсти? Куди його діти п'ятнадцять упаковок? Навіть дванадцять. Підписку залиште, навіщо я тут продукти перевожу. М-м. Це, звичайно, копчена паприка. Досить непогано. Звісно, трішки хімії віддає. Коротше, тут більше хімії, ніж паприки. З ароматом бекону. Отут будуть зараз дуже важливі запитання, тому що бекон жодного разу не дає якогось гарного присмаку. Це завжди хімія. А, хімія. М, попався. Не буду навіть коментувати. Бекон. Він, блін, ну, присмак три корочки. З насінням соняшника, до речі, дуже цікаво виглядає. Там якоби сухарі мають м, бути з насінням. Можливо, вони просто запікали хліб, порізали його, підсушили, і ми отримали сухарі з таке. З насінням. Щось треба подумати, тому що воно відривається завжди отак от криво. Я знаю, на кого це розраховано, але... Mm. Щоб ви зрозуміли смак, це сіль, насіння і хліб. І більш нічого. Хімозності нема, там тільки насіння. Сметана із зеленню. Так. Я проходжу тільки один ряд. Я вже наївся. Так. Та йолки-палки. Це стандартна, класична приправа сметани і зелені. Коротше, ну хімія з хімії. І в мене більше розчарування. Шість смаків, і вони всі, ну якби, можливо, двадцять гривень, звичайно, воно коштує, але ви отримуєте трішки, ну таке. Гриби у сметанному соусі. У мене дуже велика надія. Можливо, це не просто... Я, звичайно, розумію, що легше взяти якусь готову формулу і поїхати готувати, але ж не запропоновано жодного нового смаку. Ну от гриби, до речі, треба сказати, що з грибами воно дійсно смачніше, ніж інші смаки, тому що ну, тут хоч не відчувається те, що воно зовсім неприємно. Ну, це сіллю. Ну, сіллю, хліб з сіллю. Так. Зі смаком і ароматом сиру. Зараз ми зрозуміємо, що це за аромат сиру. Вилазь.
Знову ж таки, дешевенний сир. Ну, просто який дуже часто зустрічається всюди. Мені нічого коментувати, тому що все це хімія з хімії. Тобто це саме дешева хімія, яку можна знайти в своя лінія або там, ой, своя лінія. Продукт номер один, або як там в А Т Б. Креветка у вершковому соусі. Ну, двадцять гривень воно коштує. Я вам скажу, що кожна пачка вона коштує двадцять гривень. Але ж якщо ви... М, креветочка цікава. Креветочка не часто зустрічається з таким смаком. Смажений стейк. До речі, те, що серед е, грінок є, але не в такому регулярному виді. На деяких е, сухарях вони не пожалкували спеції. Вони прям беруться корочками. І це приємно. Смажений стейк цікавий. Не всюди такий жирненький. Відчуваєш, наче його десь зняли з мангала. Згоден, смажений стейк. Це цікаво. Так, ну і останнє на сьогодні я дуже швидко проходжу, тому що мені здається, це може затягнутися прямо на дуже довго. Так, останній. З чесником. М. М. Він класний. Так, по кращим смакам. Смажений стейк. Цікаво. Креветка в вершковому соусі. Цікаво. Паприка. Ну така. Я думав, що вона... Зразу я думав, що вона дуже хімозна. Ні. Хрону. Там не відчувається хрон зовсім. Васабі. Не відчувається васабі зовсім. Часник. Ну тут нічого говорити, часник він завжди класний. Так, гриби у сметанному соусі також лайк, дуже непогано. Сметана зелень. Хімія з хімії не рекомендую. З насінням, якби і не туди, і не сюди, якщо хочете просто з насінням, будь ласка. Бекон. Ну, це, звісно, тварь страшна. Це е, самі дешеві сухарі, які тільки існують, оце звідти та хімія. Те саме е, стосовно сиру. Сир, фу. Цей запах сиру в самих дешевих сухарях. Я не куштував з сіллю, тому що розумію, що там просто той самий хліб з сіллю. Що вам сказати? Якщо вам треба просто якось розбавити свої смаки або замовити на велику компанію, то ви можете замовити по двадцять гривень за один смак. Я думаю, що це недорого. Замовили, трішки розбавили свої рецептори, і це класно. Але якщо ми говоримо про якісь цікаві, цікаві смаки, то їх тут немає. Є деякі, які просто відрізняються від тих смаків, які ви знайдете там в супермаркеті або просто в магазині.
Але так, щоб це викликало якісь емоції, то, мабуть, ні. Мабуть, це грінки для всіх. Це так, щоб всім було добре, щоб всі нормально. Ну, в общем, просто гріночки для всіх. До речі, що мене трішки здивувало, я коли прийшов на почту, кажу, мені там посилочку прислали. Вони кажуть, так, прислали, але огляд не дозволено. Я такий, а, а це в мене просто вперше. Я замовляю багато посилок, але тут написано прям огляд не дозволено повернути е, протягом чотирнадцяти днів. Чому не дозволений огляд, якщо у вас там просто вакуумна, ну там просто целофанова упаковочка і там вам нічого не трапиться? Це питання, чому вони так відносяться. Але у всьому іншому, ну якби не знаю. На крафт це не схоже, звичайне виробництво на базових хімічних спеціях, ну тобто, коротше, чисто так для пива погратись та й все.